Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Astrology, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Нептун ретроградний. Пробудження від ілюзій. І в цьому відео ми поговоримо, як пройти цей період без втрат і набути справжньої свободи. Поговоримо про стаціонарний Нептун, про ретроградність Нептуна, яким чином ретроградний Нептун вплине на нас, можливі пастки періоду. Також поговоримо про особливість цього ретроградного періоду та як прожити ретроградний Нептун з користю і згармонізувати вплив ретроградності. І традиційно висловлюю величезну подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей чудовий час зайнятися вашим духовним розвитком, отримувати таємні знання, використовувати цей період правильно і не відриватися від реальності, адекватно сприймати реальність і вчасно відкидати ілюзії. п'ятого липня в нуль нуль тридцять три до десятого грудня двадцять п'ятого року Нептун, планета ілюзій та духовних прозрінь, почне свій потужний ретроградний шлях у вогняному Овні та завершить його в містичних Рибах. Це час, коли все приховане стане явним, а рожеві окуляри розіб'ються об реальність. Планета Нептун – це наймістичніша, найтаємніша та загадкова планета в астрології. Діапазон проявів властивостей Нептуна настільки широкий, що усвідомити всю глибину та спектр впливу його часом дуже непросто. Нептун – це планета творчості, одухотворенності, проникнення в глибин світобудови, гуманізму та співчуття. І якщо Нептун вдало стоїть у вашій натальній карті, то наділяє людину різними творчими талантами, надчутливістю, екстрасенсорними здібностями, потужною інтуїцією та даром передбачення. А в нижчих проявах, якщо Нептун має серйозні поразки, може істотно ускладнювати життя людини.
Нептун пов'язаний з ілюзіями, помилками, розсіяністю і спробами уникнути реальність. Часто за допомогою препаратів та рідин, що вводять людину в змінений стан свідомості. При враженому Нептуні люди бувають дуже нерішучі, слабовольні, апатичні, ліниві та недалекоглядні. Такі люди часто розфокусовані та витають в хмарах. І залежно від того, де проходить Нептун у вашій карті в транзитах, він якраз і підказує, що в цей період ви можете зробити певну корекцію, зміни, тому що там, де стоїть Нептун, це точка наших ідеалів та мрій. Тобто ця сфера життя має бути приведена в стан дуже близький до ідеалу. Тому що якщо це не відбувається, а Нептун перебуває в одному знаку дуже тривалий час, а в секторі гороскопа у кожного це індивідуально, все залежить від розміру дому. Тобто там, де знаходиться транзитний Нептун, він дуже добре вказує, тут ваше життя має бути приведене до ідеалу. Тобто, як ви собі уявляєте ідеальний стан. Тобто, як, скільки б ви хотіли заробляти, які ідеальні відносини ви бачите або хочете створити, або які ідеальні відносини ви хотіли б, щоб у вас були з вашими дітьми, яка ідеальна ваша кар'єра. Тобто, зрозуміло, розташування транзитного Нептуна у вашій карті та домі показує точку, де вам потрібно привести стан цієї зони вашого життя до ідеалу. Тож давайте будемо розбиратися, як пройти цей період без втрат і набути справжньої свободи. Перш ніж Нептун почне рухатися ретроградно, він зупиняється, і це теж дуже важливе становище. Нептун стаціонарний в Овні. Це час, коли наші мрії вимагають сміливих рішень. Нептун є найвищою планетою, тому він впливає відразу на цілі покоління людей або великі спільноти та держави. Його розворот може збентежити багатьох, а також стати відправною точкою для нових пошуків. Процес розвороту Нептуна не швидкий, він займає кілька тижнів, які зазвичай вважають окремим стаціонарним періодом для багатьох переосмислень. А що ж нам принесе стаціонарність Нептуна? Стаціонарний Нептун – це час інсайтів та осяянь. Період розвороту Нептуна або його стаціонарності триває приблизно два тижні. Час ретроградності цієї планети – це місяці переоцінки духовних цінностей та глибшого творчого пошуку. Зараз Нептун, планета ілюзій, натхнення та тонких світів, завмирає на кордоні між знаком Овна та Риб. Це наче момент, коли корабель зупинився біля причалу, щоб ви замислилися, Куди пливти далі? Ваші мрії, цілі і навіть фантазії зараз наче в очікуванні. Можливо, ви відчуваєте легке збентеження, паузу, неясність у тому, що хочете. І це нормально. Стаціонарний Нептун ніби запрошує нас подивитися глибше. Не туди, де модно, чи там, де всі так роблять, а в своє власне серце. Стаціонарність Нептуна приносить гармонію, спокій і водночас може бути розсіяність та невизначеність. Свідомість людей занурюється у стан балансу, подібний до того, коли під час медитації зупиняється внутрішній діалог, думки і настає тиша. Цей період стояння планети можна грамотно використати для своїх духовних пошуків, переоцінивши та зваживши ще раз свої переконання. Особливо корисним цей період буде для людей, які займаються творчістю, мистецтвом, релігією та наукою. Нептун відповідає в астрології за воду, нафту та інші рідкі ресурси. Саме тому ця планета може надавати глобальний та суттєвий вплив на економіку, хоча безпосередньо з грошима чи цінними паперами не пов'язаний. Також у сферу діяльності Нептуна входить усе, що пов'язане з ілюзіями, творчістю або фантазіями. До сфери відповідальності та впливу Нептуна входять питання питної води на землі, нафти, її видобутку, зберігання, транспортування та продажу, кінематограф, образотворче мистецтво, мрії, сновидіння, природничі науки, медицина, віра, релігія, духовне життя, творчість, фантазії, ілюзії, таємниці та ідеали. Тож, у дні стаціонарного Нептуна ефективні будь-які практики на усвідомленість, медитація тиші, зупинка внутрішнього діалогу, але надто сильні практики, пов'язані з трансовими станами свідомості, не варто проводити. А що ж означає ретроградний Нептун? Уявіть Нептун як хранителя світу уяви, снів, творчості та всього нематеріального. Нептун керує знаком риб і нашим зв'язком з тонкими енергіями, з інтуїцією та духовними пошуками. І коли Нептун стає ретроградним, що відбувається приблизно п'ять місяців кожного року, його енергія наче повертається всередину. Це не різкий поворот, як у Меркурія, а скоріше м'яка течія, що сповільнюється. Вона запрошує нас глибше зазирнути у свою підсвідомість, туди, де зберігаються наші справжні бажання, страхи та мрії.
Ретроградний Нептун поступово стирає звичні межі між дійсністю та фантазією, спонукаючи до самоаналізу. Тож ретроградний Нептун чудово допомагає зв'язатися з інтуїцією, тож використовуйте її. Сни можуть стати ясними та пророчими, особливо коли Нептун перейде двадцять другого жовтня в Риби. Коли Нептун ретроградний в Овні, довіряйте своїм інстинктам. Перше враження частіше буде найвірніше. Тож вимикайте розум і реалізм. Це час для вивчення езотерики, самопізнання та духовних практик. А ви відчуваєте вже нові тенденції? Плануєте розпочати щось нове чи вже почали? З п'ятого липня Нептун почне свій плавний рух назад, і це може повернути нас до старих мрій, колишніх почуттів, до тих історій, які ви колись не встигли прожити або закрили надто швидко. У когось це буде повернення до минулого кохання, а у когось до старого проєкту, який знову почне здаватися важливим. Це час, щоб доопрацювати сирі ідеї та концепції, які виявилися не готовими для активної реалізації. Зараз зірки радять нам не поспішати. Прислухайтеся до своєї інтуїції, перевірте ще раз свої цілі. Іноді правильний шлях не той, що виглядає логічним, а той, від якого у вас всередині спалахують очі. Яким чином ретроградний Нептун буде впливати на нас? Нептун – майстер туману та чарівності. Його ретроградний рух часто змушує нас переглядати свої переконання, ідеали та навіть стосунки. Немов спадає завіса з очей, і ми бачимо те, чого раніше не помічали. Або навпаки, можемо сильніше поринути у світ мрій. І основні напрямки впливу – це прояснення ілюзій. Тобто це шанс побачити, де ми обманювали себе чи дозволяли іншим вводити нас в оману. Таємне може стати явним у відносинах, роботі, в поглядах на життя. В цей період загостриться інтуїція і важливий зв'язок з внутрішнім голосом. Сни можуть стати особливо яскравими, віщими. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона буде вашим найкращим компасом у цей період. Медитації, ведення щоденника снів або просто тихі прогулянки допоможуть налаштуватися на хвилю.
Також Нептун – це про творчий потік. І ретроградність Нептуна може принести сильний приплив натхнення, бажання творити, висловлювати себе через музику, живопис, вірші або інші форми мистецтва. Дозвольте собі цей політ фантазії. Також в цей час підвищується чутливість. Ми стаємо більш сприйнятливими до настроїв інших людей та загальної атмосфери. І це посилює емпатію, але може призвести і до емоційного навантаження. Важливо берегти свою енергію та виставляти здорові кордони. Нептун глибоко занурює нас у нашу підсвідомість, найприхованіші почуття і мрії, виводить назовні все незвідане і таємне. Також і на світовому рівні теж, коли на поверхню спливає інформація, яка ретельно приховувалася, і в окремих державах теж. Завжди важко передбачити, що саме принесе Нептун на індивідуальному рівні, оскільки він завжди пов'язаний з ілюзіями, містикою, сновидіннями, уявою. Важливо вчитися в цей період вчасно відкривати очі на те, що відбувається, тобто знімати рожеві окуляри і спускатися на землю. Тому що Нептун – планета оманлива і любить вводити нас в емоційну нестабільність і в оману, а також змушує втрачати почуття реальності. Щось може здаватися безглуздим і викликати страхи та сумніви, часом навіть тривожні стани. Можливі пастки періоду ретроградності Нептуна. Ретроградний Нептун не тільки дарує прозріння, а й може збивати з пантелику. І важливо зберігати свідомість, щоб не потрапити до його ілюзорних мереж, тому що може бути спотворене сприйняття, і є ризик бачити людей або ситуації не такими, якими вони є насправді, ідеалізувати або, навпаки, необґрунтовано підозрювати. Тож не поспішайте з висновками та важливими рішеннями. Цей період може бути схильність до ескапізму. Бажання уникнути реальності може посилюватися. Це може проявлятися у надмірному захопленні серіалами, соцмережами, фантазіями або навіть шкідливими звичками. Намагайтеся залишатися заземленими. Також не виключена плутанина і неясність. Плани можуть здаватися туманними, а цілі – розпливчатими. Можлива апатія або відчуття втраченості. Не вимагайте від себе максимальної чіткості в цей період, але й не дозволяйте собі зовсім плисти по течії. Також в цей час є ризик помилкових рішень. Тож важливо довіряти своїй інтуїції, але не забувати перевіряти факти, особливо якщо справа стосується фінансів, здоров'я або серйозних зобов'язань.
У чому ж особливість цього ретроградного руху Нептуна? А в тому, що Нептун буде проходити свою ретроградність одразу у двох знаках. Подвійний перехід. Із четвертого липня до двадцять другого жовтня Нептун буде рухатися в ретроградному русі по знаку Овна, знаку Его, дії. А двадцять другого жовтня повертається до знаку Риби, до знаку розчинення та підсвідомості. І у нас є контраст енергій. Овен оголює особисті самообмани. Тобто, я незалежний, мені не потрібна допомога. А риби розкривають колективні ілюзії. А це ідеалізація відносин, сліпа віра у систему. Тож важливий фокус на правді. Ретроградність змушує переглянути те, в що ми вірили роками. Ретроградний Нептун – це як шторм, що змиває позолоту з кумирів, стосунків і навіть нашого «я». Нептун в Овні – це імпульс до духовних пошуків. І поки Нептун у перших градусах Овна, перед нами постає питання, чи готові ми боротися за свої мрії? Так як ретроградність Нептуна проходить по Овну, то це додає особливого відтінку. Овен – знак дії, ініціативи, початку, а Нептун може дати сильний імпульс до нових духовних пошуків, надихати на сміливі творчі проекти або підштовхувати до активної допомоги іншим, заняттям благодійністю, але ж він може створити і ілюзії щодо власних сил чи правильності обраного шляху. Час перебування Нептуна в Овні – це час, коли натхнення потребує дії. А ретроградність додасть нюансів. Спочатку доведеться повернутися та переглянути, що заважає рухатися вперед, чи не боїтеся ви власних бажань, чи не біжите від своїх бажань під виглядом раціональності. І важливо поєднувати інтуїтивні пориви Овна з нептуніанською потребою в глибокому осмисленні. Овен – знак першопрохідників. Тут Нептун нам оголить, де ми обманювали себе. Тобто у кар'єрі, можливо, працювали надто багато, прикриваючись своєю пристрастю до роботи. У відносинах могли відігравати роль сильного, боячись показати свою слабкість. А з метою це могли йти за мрією, яка була не вашою. Тобто це могло бути очікування батьків або суспільства. І що ж робити? Перегляньте свої рішення, які були прийняті з тридцятого березня до четвертого червня двадцять п'ятого року. Це період, коли Нептун перебував в Овні в двадцять п'ятому році.
Можливо, якісь з них були імпульсивні. Визначайте потребу у підтримці. Овен вчить, що справжня сміливість у вразливості. Поверніться до відкладених проєктів. Можливо, у них ваша справжня пристрасть. А коли Нептун ретроградний перейде в Риби з двадцять другого жовтня до десятого грудня в ретроградному русі, він повернеться у наші старі сценарії та старі звички. Це буде остання перевірка, чи готові ви відпустити свої ілюзії, які утримують вас, і вибрати нову, сміливішу версію себе. Риби – знак несвідомого, і повернення сюди підніме на поверхню у соціумі скандали з кумирами, викриття у медіа, крах ідеальних брендів. А в особистому житті правду про партнера, яку ви ігнорували. В душі може підняти пригнічені страхи, які маскуються під духовність або жертовність. І що ж робити? Аналізуйте свої сни та випадковості. Вони – ключ до підсвідомих блоків. Розривайте стосунки, де ви жертва або рятувальник. Шукайте зцілення у мистецтві, в музиці, поезії, кіно. Це допоможе вам прийняти правду. Тож, головні сфери ризику, де важливо бути насторожі. Перша – це фінанси. Небезпека є сумнівні вклади та довірі шахраям. Тож, перевіряйте свої документи, уникайте гарантій стопроцентного прибутку. У відносинах може бути небезпека роману із недоступним, віра в зміни партнера. Тож, говоріть відкрито, що ви боїтеся дізнатися. А в здоров'ї можлива небезпека – це якщо ви будете ігнорувати хронічні хвороби. Або в лікуванні перейти тільки на БАДи, краще пройдіть обстеження, якщо тіло вам сигналить про своє здоров'я місяцями. Головний урок ретроградного Нептуна – ілюзії не вороги. Це щит, який колись вас захистив, але тепер час його зняти, тому що ви стали сильнішими. Ретроградний Нептун у двадцять п'ятому році – це не випробування, а дар. Він допомагає розбити дзеркала, в яких ви відбивалися чужими очікуваннями, і зібрали уламки в нову мозаїку, ваше справжнє життя. Тож довіртеся цьому процесу, за туманом завжди сходить сонце. Як прожити ретроградний Нептун з користю? Як згармонізувати вплив?
Цей період не час для страхів, а час для глибокої та чесної зустрічі із собою. Тож приділяйте собі час, медитуйте, гуляйте на природі, ведіть щоденник, слухайте музику, робіть те, що допомагає вам почути свій внутрішній голос. Ці техніки дозволять вам поринути у глиб себе і почути свій тихий голос інтуїції, почути свою душу, поговорити зі своєю душею і зрозуміти свій внутрішній порив. Також аналізуйте сни. Вони можуть нести важливі послання від підсвідомості. І, звичайно ж, займайтеся творчістю. Не бійтеся висловлювати свої почуття та ідеї через творчість, навіть якщо вам здається, що це несерйозно, або у вас немає до цього хисту. Будьте чесні із собою, запитайте себе, яких ілюзій вам час позбутися. І залишайтеся реалістичними, ставте досяжні цілі та чітко визначайте межі бажаного результату. І, звичайно ж, проявляйте співчуття до себе та інших, але пам'ятайте про межі. І також безумовна любов. Спочатку полюбіть безумовно себе, а потім світіть всьому світу своєю безумовною любов'ю. І перевіряйте факти, особливо перед ухваленням важливих рішень. А також добре буде проводити практики з водою. Водні процедури, плавання, ванни з травами, сіллю, ароматами допоможуть стабілізувати емоційний стан. Мінімізуйте алкоголь і особливо препарати, які можуть змінювати свідомість. Все, що порушує якість свідомості, посилює негативний вплив ретроградного Нептуна. Залежності нам не потрібні. Намагайтеся в цей час адекватно сприймати реальність, вчасно відкидати всі ілюзії, ретельно розмірковувати перед прийняттям важливих рішень. Не відкидайте давно забуті питання, будьте також готові до глибокого самоаналізу. Оскільки ретроградний Нептун у знаку Овна, в цей час важливо також не піддаватися агресивним поривам, контролю емоцій, не рубати з плеча. І головне – вірити в себе, не засмучуватися і в жодному разі не здаватися, якщо щось не вийшло з першого разу. Отже, ретроградний Нептун з п'ятого липня до десятого грудня двадцять п'ятого року – це наше особисте запрошення заглянути за завісу, за завісу повсякденності, почути шепіт душі та розібратися у своїх мріях та ілюзіях. Використовуйте цей час мудро, для очищення, для натхнення та поглиблення зв'язку із собою. Це може бути дуже ресурсний період, якщо підходити до нього усвідомлено і з відкритим серцем. І все ж таки, це прекрасний час для духовних практик, релігії, отримання таємних знань, вивчення астрології та творчості. Головне, використовуйте його правильно і не відривайтеся від реальності. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!